Дітки, сьогодні ми з вами підемо у гості. А до кого? Давайте дізнаємось. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто ж це такий? Правильно, ведмідь. І ми вирушаємо в гості з вами до ведмедя. Ну, а щоб дойти до ведмедика, нам треба з вами допомогти його друзям. А кому першому ми будемо допомагати? Ось послухайте. Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зоветься зайчик, вірно. І першому на допомогу ми прийдемо зайчику. А хто знає, як зветься дитинча зайчика та зайчихи? Так, зайченя. А які вони за розміром, давайте порівняємо. Тато зайчик великий, мама зайчиха менша, а маленьке зайченятко найменше. Погляньте, зайченятко ненароком розкидало моркву. Які тут морквинки, і великі, і маленькі, різні. Допоможемо нашим друзям позбирати їх. Для тата зайця великі морквини, для мами зайчихи менші, а для маленького зайченятка найменші. Дивино, живий клубочок покотився в наш садочок. Має сотню голочок. Хто це, діти? Їжачок. Вірно, діточки. А їжачок пропонує нам з вами пограти з ним в пальчикову гру, яка буде саме про нього. Для цього дивіться уважно на мої ручки і повторюйте за мною. Їжачок маленький змерз і згорнувся у клубочок. Сонце їжачка зігріло і розправився клубочок. Давайте ще раз. Їжачок маленький змерз і згорнувся у клубочок. Сонце їжачка зігріло і розправився клубочок. Молодці!
Ну ось, ми виконали усі завдання, допомогли друзям нашого ведмедика і нарешті потрапили саме до нього. А ведмедик хоче з нами пограти і пропонує нам гру на що схоже. Тож приготувалися і будьте уважні. Це куля. Знайдіть предмети, схожі на кулю. Це куб. Знайдіть предмети, схожі на куб. Наступна фігура – циліндр. Знайдіть предмети, схожі на циліндр. Остання фігура – конус. Знайдіть предмети, схожі на конус. Молодці! А тепер назвемо об'ємні геометричні фігури. Намалюйте, які предмети, схожі на геометричні фігури, ви знайшли. До зустрічі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.